Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку нашим сніданківцям, вітання. З вами сніданок вихідний, і ми, як зазвичай, готуємо. Готуємо ми вже ближче туди до 9 години. Готую, ти хочеш?
Давай так, не ми, а ти. <laughs>
Слухайте, це не можу сказати, що я, бо ви є моїм натхненням, відверто.
Дякую.
Я дивилася в сторону пляцків не перший рік, але я не наважувалася. І тільки от з приходом Ігоря, коли я зрозуміла, що можна з першого джерела взяти рецепти, надихнутися, отримати ту, знаєте, останню краплю натхнення і її реалізувати. Це відбулося, Ігорю, ну от виключно завдяки ось цій неймовірній книзі, яку Ігор привіз.
Так, я хочу нагадати, це моєї бабці записник, так, де вона писала всі свої рецепти дуже давно, йому багато-багато років, років більше, ніж нам.
Ой-ой-ой.
І Валя вибрала собі один з пляцків, який вона сьогодні вирішила.
Я для себе взяла, знаєш, такий як план на майбутнє. Я хочу хоча б десяток рецептів приготувати звідси. Їх тут дуже багато, але хоча б 10 реалізувати. Ну, напевно, варто було піти з чогось простого. Але ні, я орієнтувалася на назву, і мені прям запало в душу «Небо в роті». Воно там є «Небо в роті 1», «Небо в роті 2». Я взяла «Небо в роті 2». Ось бачите?
Ремейк <laughs> «Небо в роті».
Да, ремейк. Ось цей взяла архівний рецепт і почала над ним вчора працювати. Я відчула, вже Ігорю сьогодні розповідала, я відчула себе, знаєте, студентку, яка здає якийсь іспит і прямо готується до здачі цього іспиту, тому що це для мене було страшенно відповідально. Цікава робота, але коли в 11:30 ночі я поставила випікатися перші коржі вдома на цю пробу, я подумала, ну, тобто, да, напередодні ефіру.
Я вибачаюся, сьогодні, ну вчора, так? Було? А, тобто ти взагалі не спала сьогодні, так?
Та спала.
Так.
Декілька таки спала. До чого я? Що це назва така начебто проста, пляцок.
Пляцок.
Але це така складна випічка і така багатогранна, і така нереальна, що сьогодні буде для вас справжнє відкриття. Ми приготували для вас рецепти і детальний опис того, що потрібно робити. Можете подивитися на перший етап приготування, їх сьогодні буде 4. На перший етап це ось тісто. Зараз дивіться тільки на тісто. Нам для тіста потрібно борошно, потрібно 6 жовтків, білки ми поки відкладаємо в сторону, обов'язково вершкове масло. Воно може бути або холодне, або тепле. Ну, це не принципово. Звичайно, сіль трішки і ваніль для аромату. Що ми робимо? Відділяємо жовтки від білків. Так, щось у мене так все багато, бачите? Оце розкіш. Це не три інгредієнти.
Так давай будемо щось допомагати. Так давай щось будемо допомагати.
Да, до речі, є для вас завдання. Мені потрібно почистити яблука, їх має бути кілограм. Від шкурки, від серединки і натерти на тертушку. Роботи сьогодні у вас буде багато. Хтось може чистити, хтось може терти.
Та ні, ну
Це вже як кому заманеться. Що ти шукаєш?
Рукавички.
я буду,
Рукавички, бери.
О.
Ви собі там розберетеся, хто буде що робити.
якщо можна.
Моя задача тут така.
У мене нема.
Є борошно, туди поклала розпушувач, пірнаємо ось прямо сюди, бачите?
Я тобі можу одну дати. А вон.
Туди поклала розпушувач.
Далі відділяю білки в одну миску. Ось так. Жовтки йдуть до борошна. І так ми робимо, беручи 6 яєць. Білки відправляються в сторону, вони трішки почекають, до них ще дійде свій час, а жовтки ми кладемо в тісто і додаємо туди масло. Все це ми маємо замісити в пісочне тісто, яке має полежати в холодильнику або в морозильній камері, ну хоча б хвилин 10, щоб воно так, знаєте, прихопилося. Тут поспіху ніякого бути не може. Будьте уважними. Ви можете спочатку перетерти, наприклад, тісто борошно з маслом, а потім додати жовтки, або можете скористатися міксером, і він трішки вам допоможе зробити цей процес.
Нам треба якісь ці. А що?
Хлопці, що ви розгубилися?
Що нам?
Ну, то ми на кухні.
Прямо можна?
Я завжди на кухні гублюсь.
Миску хлопцям велику, або ось тут беріть, і тоді туди тріть.
Давай.
От так, бачите, всім знайшла роботу. Поступово все, але ви навіть ніколи не здогадаєтеся. Правда, можливо, є майстрині, які ці пляцки готують кожної неділі. Не знаю. Якщо є такі, то пишіть, діліться і своїми рецептами.
Та ні, я думаю, що ні. Я думаю, що насправді це, знаєш, якби це святковий такий пляцок, він, напевно, на якісь певні події. Зокрема, там, на весілля, на хрестини, на...
Це ти вже розпитаєш у мами. Наскільки... А ти пробував його взагалі в своєму житті?
Та ні, ну я пробував, та, я, ну, звичайно, що він
Готувати
Раз, два, три, чотири,
ні,
чи їсти?
п'ять.
їсти, та готувати, Тимур, ну та де, да, що ми можемо готувати?
Куди?
Я тобі хочу сказати, що готувати ми можемо, там, ну, ми були би це все їли окремо. І, до речі, яблука повинні бути паперівка. Оце паперівка.
Паперівка?
Так. Вони повинні бути солодкі. Вони не можуть бути зимові яблука, це повинні бути яблука серпневі.
Вау, я бачиш, а у нас серпневі?
У нас серпневі, оце серпневі яблука.
Тобто ти їх із серпня беріг?
А ти як їх по профілю впізнаєш?
Ну, дивися, я тобі хочу сказати, що ну, у нас був дуже великий сад, і я розумію, що таке зимові яблука, що таке, вони достатньо такі, знаєш, якби вони тверді дуже, вони не солодкі, вони більше з кислинкою.
Угу.
А оці ранішні яблука, там серпневі, вересневі, початку вересня, вони повинні бути обов'язково солодкими.
Угу.
Тому що якщо ти візьмеш зимові яблука на цей пляцок, то ну, він буде дуже, ну, такий кислий.
Але ж туди можна цукру додати. Цукор, до речі, кількість цукру варіюється від 100 грамів до 150, в залежності, знову ж таки, від того, наскільки солодкі яблука. Ну і від того, як вам більше смакує. Я вже на етапі того, коли треба додавати 200 грамів масла. Я думаю, що це якраз вся упаковка йде сюди. І почну замішувати тісто. Можна спочатку просто перем'яти виделкою, а потім скористатися за допомогою міксеру.
Хочу сказати,
Так, деталі маленькі віддаємо, щоб нам нічого не заважало.
я тобі чесно скажу, Тимур, що я років
Спочатку перемну виделкою, а потім вже буду використовувати і техніку. Небо в роті – непроста історія, але я дуже вірю в наш успіх сьогодні, такий, знаєте, спільний, тому що це шалене натхнення, тому що це, знаєте, це рецепти з історією, коли воно з давнини тягнеться і дуже хочеться їх не втратити.
Дуже прошу там цього сезону в нашому сніданку вихідний, якщо у вас є такі історичні рецепти, які записувалися в ось такі книги, в ось такі, бачите, наших батьків з такими, знаєте, десь, можливо, чернила потекло. Нічого, ми все розшифруємо, ми все переглянемо і будемо відтворювати їх, щоб ділитися з нашими глядачами, ділитися з тими, хто живе зараз не в Україні, і щоб ця традиція такої, знаєте, домашньої родинної випічки, вона зберігалася.
Ну, а я тобі хочу сказати, що я, напевно, років 15 не чистив
Яблуко?
яблука, та.
Ти жартуєш?
Тому що, ну, серйозно, знаєш чому?
Чому?
Ну, тому що в мене дідусь завжди казав, що яблука треба їсти з шкіркою, тому що там найбільше вітамінів.
Шкіркою.
І тільки от на пляцки, правильно, і от тільки на пляцки ти чистиш ті яблука.
Так, але ж пляцок має бути ніжний.
І я, до речі, дуже цю шкірку дуже любив доїдати потім. Коли бабуся чистила.
От ти і поснідаєш.
<laughs> Я, можливо, і поснідаю цим, але я, чесно кажучи, цим не наїмся.
Так, я вже посип.
Ні, ну дивись, ти ще апельсинки збереш по студії, так, які ми запустили.
Та там я поняв, я так зрозумів, що ми мусимо лишити там Єгору, Нелі.
Ігор, а я знаєш, що згадала?
Що?
Знаєш, що згадала? Згадала, як ти колись мені розповідав, як бабця тобі казала: Ігорюню, їж, бо свині.
Та, ти знаєш, це вона коли щось зробила, там їсти, зранку там їсти, каже: "Ігор, будеш їсти?" А я ж, ну, вередливий був. Я кажу: "Ні, я то не буду, Ігоруню їж, бо дам свиням." Знаєш? І потім, коли я став дорослим, я зрозумів, що, типу, що асортимент їди свиней залежить від того, буду я чи не буду їсти.
О. Ну що, дивіться, в нас процес активний, тут натирається, чиститься, мені потрібно замішувати, тому беремо невеличку паузу, щоб повернутися до вас уже з готовим тістом, а не шуміти вам в кадрі. А ви, можливо, занотовуєте рецепт для того, щоб поекспериментувати і смачненько приготувати сьогодні у вихідний день. Я замішую тісто, бо ми всі в процесі. Ми готуємо небо у роті. Легендарний вже для мене пляцок, з якого я почну свою таку, знаєте, маленький марафон пляцковий для того, щоб реалізувати.
Може, ти коли станеш господиною на весіллі? Знаєш, що така господиня на весіллі? Це людина, яка пише меню.
Ой, Ігорю.
Я буду тебе рекомендувати у нас тепер. Якщо нам сьогодні все вдасться, то я тебе буду рекомендувати.
То мої діти і так мені кажуть, що мама, ти на роботу готуєш чи нам?
Ні, <laughs> ну, але насправді, знаєш, дуже багато таких цікавих винаходів.
Знаєш, у мене вже є такі <laughs> вислови вдома.
І от недавно вчені винайшли ложку з електрошокером. Уявіть собі, ложку з електрошокером.
Це для тих, хто хоче поїсти, поки все не готове.
Я не знаю, але ну, мотивація в них, і вони пояснюють, що цей винахід дозволяє смачніше їсти. Стверджують, що гаджет здатний обманювати смакові рецептори завдяки лагідній електростимуляції язика. Кажуть, застосування такої ложки дозволить зменшити споживання солі
І глутамату натрію, тобто підсилювачів смаків.
Інших страв, так, і ці страви ніби вважаються небезпечними для організму.
А якщо її заглючить ту ложку, то тебе що, як довбане?
Ну, то я собі уявляю, там можна, там я тобі хочу сказати, можна так упікти язик.
То може і прибити. <laughs>
Знаєш, я взагалі до язика ставлюся дуже обережно, тому що я, ну, кілька разів його опікав, я дуже люблю гарячу їжу. І всі от тільки там, знаєш, що щось стається, зразу гаряче. Я стільки разів його опікав, тому я дуже обережно став. Я мене наважився ложку з електрошокером запхати до рота.
Ну, напевно, є ті, хто якось чи може хоч обмежувати себе в цьому в харчуванні.
А може це, а знаєш, а може це просто, а можна це
Для схуднення. Ложка для схуднення.
В тебе вже яблуко аж на плечі. Так ти працюєш.
У мене всюди, всюди.
пожартувати хотів з цього приводу, що, можливо, таким чином дружина може свого чоловіка <laughs> якось, знаєш, там і, ну, деколи трошки потренувати, так, знаєш, ну, ложку йому підсунула, нажала кнопочку, його трошки покрутило, і він швидко.
А я кажу, та що я тобі поганого зробив?
Я, ну, це вже таке.
Сказав зайве.
Я впорався. Кілограм цих
Ти
Ти молодець.
почистив.
молодець, ти крута.
Давай я трошки потру.
Та нормально, нормально.
Дивись, я теж впоралася з першою частиною. Що я зробила? Тісто, яке я замішала, я його поклала в морозильну камеру. Ось тут морозильна камера у нас є. Воно таким, знаєте, квадратиком в морозильній камері, щоб воно трішки охололо і стабілізувалося, бо воно надзвичайно ніжне.
Це дуже смачно.
Ну, ти піджовуй
Делікатес.
Це дуже смачно.
собі трошки. Ми переходимо до другого, навіть до третього етапу. Другий етап – це яблука, які натираються, вони потім будуть тушкуватися.
А скільки в мене часу є?
Я тобі зараз допоможу, тільки ось тут почну з горіхами.
Ну, давай я трошки потру, тому що, розумієш, якби я вже почистив, давай я трошки потру.
Це буде другий етап, а третій етап – це горіховий крем.
Хочеш по три? По три.
Я зараз можу попросити, щоб ще раз нам виставили рецепт на екрані, і ви побачите, що потрібно, окрім тіста, коли воно холоне, паралельно почати готувати яблучний крем.
Покуштую цю.
Це терті яблука, їх тут кілограм, цукру близько 100 грам, і, в принципі, можна додати ще трішки лимонного соку.
Ну, солодке.
Ось у нас це для начинки написано яблука. Наприкінці готування додамо ще 2 чайні ложки кориці. Ще буде горіховий крем. Зараз ми бачимо білкову масу тут знаходиться. А ще буде горіховий крем. Горіховий крем – це 200 грамів горіху. Ви бачите, от зараз у мене в кастрюльці покажуть. 200 грамів горіху, 200 грамів молока. Додамо сюди цукор, десь 100-150 грамів. І цю суміш ми переб'ємо блендером, а потім будемо проварювати на плиті. І такий аромат космічний утворюється, таке відчуття, ніби я вдома буду готувати халву. Ну, вчора мліли всі мої вдома, тому я починаю цей процес, додаю цукор і почну вже варити горіховий крем, а коли яблука дотруться, то відповідно і яблука будуть варитися на плиті. Небо у роті – це непроста історія. Але обіцяю, що буде космічно, космічно смачно, а головне, що це розміри, не знаєте, як не в кав'ярнях, отакі манюсінькі тістечка. Ну, це вже по-домашньому.
По-домашньому.
Це так, щоб родину наготувати, щоб не соромно в гості піти до кума було.
Ігорю, ти як? Нормально тримаєшся?
Я нормально, так, я нормально натираю. Я цей. Яблуко натирати спокійніше. Знаєш, це коли ти цибулю натираєш, оце трошки воно інший так.
Інший етап. Ну, я ж кажу, коли вчора готувала і пробувала готувати, то відчувала, ніби, знаєш, я який іспит здаю, а шматочок на дегустацію Любов Федорівні 100% потрібно буде якось передати. Я в пошуках блендеру.
Ну, Тимур,
Так.
Де він у мене? А ось.
ти п'яту річницю весілля святкуєш, так?
Пропустив.
А там в мене таке враження, що одна людина в 93 роки одружилася, так?
Є така історія. Так, насправді, це друга людина у світі, яка ступила на місяць. Мова йде про американського астронавта База Олдріна. Йому на даний момент 93 роки, і саме він був членом місії «Аполлон-11» у 1969 році. Ну, от, власне, увійшов в історію як друга людина після Ніла Армстронга, хто ступив на місяць. І ще раз підкреслюю, йому 93 роки. І от він зіграв весілля з 63-річною давньою подругою Анкою Фор, яка, до речі, очолює його невеличку компанію. І от у Твіттері Олдрін написав: «Вони щасливі, як підлітки-втікачі».
І це, насправді, четвертий шлюб для База.
Так.
А ось така історія, дивіться, яка красива пара. Класно, нехай відчувають себе підлітками-втікачами, нехай радіють цьому життю. І круто, що стільки людей на цьому світі стає щасливими.
А скільки дружині років?
63.
63. Йому 93, їй 63.
Ну, вони добре виглядають.
Так.
Ну, слухай, він побував на місяці, там, мабуть, якось підзарядився, так, і тепер може в 93 тільки розпочинати своє життя за великим рахунком.
Так, мені здається, що Ігор тільки що подумав, що я давно це, що я зарано собі сказав про літа на осінь.
Та дуже рано. Я тобі хочу сказати, подивися, як людина бавиться ще, як людина ще вміє жити, знаєш?
Як люди живуть.
Ну що ти?
Треба брати приклад, насправді, в 93 роки, якщо вже є вільний час, є натхнення, то чому не зіграти весілля? Ну, а чому ні?
Але життя така річ, що ми ніколи не знаємо, що воно, які сюрпризи нам пригадали. Зовсім недавно український шоу-бізнес облетіла новина про чергове розлучення.
Ну, буквально вчора, насправді, облетіла ця новина. Наш друг, наш колега, телеведучий Нікіта Добринін і його дружина, блогерка Даша Квіткова, оголосили, що, ну, вони розсталися, що вони не живуть уже разом.
Ну, зовсім недавно ця пара була у нас в студії, все було чудово. Я сподіваюся, що це, знаєш, такий життєвий момент. Кризи вони бувають у всіх, і їх просто треба пробувати, проживати, проговорювати. І я дуже вірю в те, що, можливо, зроблять ще одну спробу і все вдасться. Тому що дуже красива пара, надзвичайно красива пара, і дитинка класна. Тому вірю все ж таки в щастя і в любов. Але всі ми люди живі і розуміємо, що в нещасті жити не потрібно. Краще в мирі, в злагоді, в гарному спілкуванні.
Не потрібно точно, але я сподіваюся, що все ж таки, знаєш, відпустить всіх <laughs> і все буде добре.
Так, ви мені тут наставляєте. Потрошки дивись.
Що робити?
Мені потрібні, знову ж таки, ще одна пара рук і одна ще ось така кастрюлька.
Так.
Сюди ми перекладаємо яблука. Зараз я тобі дам ложку.
Угу. Так, а що із соком робити? Хай буде?
Все сюди йде разом із соком. Туди ж ми покладемо потім ще трішки цукру і почнемо все варити на плиті.
А ти знаєш, я собі згадав, що був прекрасний десерт.
Що таке? Все добре пішло?
От в дитинстві, коли терли яблуко і додавали до цукру, це був прекрасний десерт.
Ага.
Свіжі яблука, які просто назбирали, да,
Просто, так?
Так.
надали і додали, і це була насолода.
Та то до будь-чого додай цукру і вже десерт.
І вже десерт.
Булку додай, посип цукром, змасти водою, посип цукром, вже десерт.
Ну, але ти ж розумієш, що ми насправді, ну, коли в дитинстві, ну, село, уяви собі, село, магазин хліб привозять раз в 3 дні.
Давай, давай, давай.
Оп.
І наші батьки, наші дідусі з бабусями, вони видумували нам всілякі такі от десерти.
Ага.
І це спогади просто прекрасні. Натерте яблуко,
Та слухай, руку цукром посипав і вже десерт.
ну, або хліб сметаною з цукром
<laughs>
Ой, а в мене, знаєш, який був десерт в дитинстві?
їсти.
Я ходила з такою чашкою і збирала різних ягід, я любила їх прошарками. Там порічка, там трошки якоїсь чорної смородини, там залишки полуниці. І ти зверху трішки цукром посипаєш, потовк, потім можна сметани. І тобі так добре. Це такий десерт просто, ну, дитяча любов. Так, друзі, ми в процесі, триває наше виготовлення нашого пляцку «Небо в роті».
Це пудра?
Ні, це перебитий цукор, який трошки дрібніший, ніж звичайно, щоб він швидше розчинявся. І тут буде зараз відбуватися два процеси. На середньому вогні буде тушкуватися яблуко з цукром, поки ця маса не стане такою однорідною і густою, без зайвої вологи. Тут я переб'ю молоко з горіхами і з цукром і теж цей крем почну уварювати на пательні. Але мені що зараз потрібно? Мені потрібно трішки пошуміти, щоб перебити горіхи з молоком.
Ага.
Ось тут, в морозильній камері, пірнайте сюди, знаходиться у мене тісто, яке трішки-трішки холоне і підмерзає. Ось воно, ой, ой, де ви? Ось, бачите, воно тут холоне. Сиди, холонь. Тут в першій кастрюлі знаходиться в мене горіховий крем, де волоські...
І ти вже добрих півгодини його підварюєш, так?
Ось тут підварюю, да, вже достатньо добрий час. Крем був рідкий, це збите молоко з волоським горіхом. Дивіться, яким густим, наче халва, стає зараз цей крем. Він уже практично готовий.
Він, до речі, і пахне як халва.
Так, дуже круто пахне. А ось в другій каструльці знаходиться інша така начинка, яблучна. Тут нарізані яблука на терці, цукор, і їх потрібно уварити до густоти. Але наші яблука такі соковиті, що я варю їх, варю, варю їх, варю, але вони поки ще достатньо вологі, тому процес триває. Тут, я думаю, що вже буде відставляти в сторону горіховий крем буквально за хвилин 5, а з яблуками ще попрацює. Ну і зовсім скоро ми почнемо формувати корж, перший корж для нашого пляцка «Небо в роті».
Це так хвилююче, так хвилююче.
А скільки їх буде цих коржів?
Їх буде два, але то не просто корж, то корж усім коржам, тому що він потрійний.
А.
Це треба бачити, лишайтеся з нами.
Старший корж. Ми встигнемо?
Встигнемо до кінця?
Хлопці, встигнемо.
Ну, добре.
Ні, ну коли Валя так спокійно і впевнено каже, встигнемо.
Хочете, я вам розкажу просто секрет? Ладно, давайте покажу всі наші залаштунки.
Давай.
Ідіть сюди. Так, ще сюди. Ну тут, знаєте, як у себе вдома на кухні. Зараз я відсуну цей вазон. А ну йдіть сюди, бо у нас тут уже орхідеї готуються. Ох.
Це що ти робиш?
Я показую всю справжню кухню нашого сніданку. Дивіться, ми чесні з нашими глядачами, чесні.
Так.
Ну.
Дивіться, що відбувається. Де ви де тут? Ой, пішли.
А.
Давай.
Пішли назад до хати. Я ж вчора, я ж не брехала вам. Експериментувала і пробувала робити. Я розуміла, що ми можемо в студії не встигнути. То в мене вже є спечені коржі, які ми будемо перемащувати, бо це ще все має холонути.
А. А.
Ага.
Ми покажемо, як формувати корж, але в мене вже є тут пропечений один. І це, подивіться, це якась феноменальна історія, коли в одному коржі печеться зразу три начинки.
А.
Ти розумієш? І ось такими, знаєте, я тремтячими руками несла ці коржі сьогодні на ефір, тому, хлопці, без їжі вас не залишу.
Та ні, ну тебе 100% після сьогоднішнього ефіру десь запросять бути господиною на якомусь весіллі, щоб ти вела все господарство підготовки безпосередньо вже до весілля.
Ми можемо просто зараз проанонсувати. Значить, обід на честь перемоги України у війні проти Росії готує Валя Хамайко.
Давайте ми... Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Процес такий тривалий, але ми вже з вами відверто, от зараз чесно, на фінішній прямій. Ось таких два коржі спечених, зверху безе, потім яблучний прошарок, знизу пісочне тісто. І тепер залишається останній етап, це коли потрібно накласти горіховий крем, а тут зварені горіхи в молоці, я показувала, як це робити, збивається це з вершковим маслом. Накладаємо цей крем і перекладаємо другим шаром спеченим за тим же самим принципом. І наше небо в роті готове.
Я думав, це два окремих.
Ні, не все так просто. До речі, у пляцків це така поширена історія, коли печеться таких два складних коржа, а потім вони накладаються один на одному. Часто буває так, що міняється, але це там з однієї сторони, а там, ну, якби з другої сторони по-інакшому. Тобто воно складається ніби всередину. Одним словом, буду експериментувати, все буду вам розповідати і думаю, що це не останній пляцок в нашій студії. Хоч готується він і складно.
А у нас коментар.
Давай.
Привіт! Сьогодні у Валентини така гарна сукенка. Їй дуже личить.
Дякую.
Собі таку хочу.
Дякую, дякую вам дуже. А ви знаєте, вчора ми говорили про голландські тюльпани, нідерландські тюльпани. А сьогодні в мене, до речі, це не тюльпани, це шафран. І шафран досить поширений в Карпатах, він цвіте в горах, і це така українська квітка.
В горах?
Ну і у нас сьогодні Валя рекламувала історичний, легендарний пляцок, так, за рецептом Ігоря Бабусі.
Серйозно? Так, який називається «Небо в роті».
Так.
Я починаю нарізати, тому що хочу шматочки відкласти ще нашим Нелі, Єгору, які завтра спробують, Кості, твоїм дітям, всім роздамо.
Небо в роті. Сумнівна ініціатива, ну окей.
Але швиденько давайте запитаємо слово загадку. Давай, давай.
Розгевканий – це означає роздягнений.
Розгевканий. Дивіться, гарне нове слово для того, щоб використовувати як і в поезії, і в піснях.
Тимур нас відразу все сказав. Він сказав, що це розхристаний, роздягнений, це насправді воно так і є.
Розхристаний. Прибирай.
Так, Дякую.
Вау, Боже, який він красивий.
А ну пробуй швиденько, пробуй, пробуй швиденько. Тимур, давай кажи.
Точно? Ну.
Да, трошечки, щоб спробувати, яке воно небо на смак.
Воно тане у роті. Небо тане у роті, насправді.
Неймовірно. Неля, Єгор, завтра для вас шматочок буде. Кості теж передамо. Нехай вам теж буде смачно. А в розрізі це просто диво.
Диво.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.